Юрист Едуард Волков щойно зайшов до приміщення Київської районної ради, куди привезли документацію представники усіх дільниць сто сорок п'ятого виборчого округу, як вже помітив порушення.
Вони, в принципі, то опечатані, бірки є, але жодний з представників виборчої комісії не контролює е, зберігання даних е, коробок.
Сюди правозахисника привів зовсім інший факт. Сьогодні зранку тут виникла штовханина, внаслідок якої, запевняє, пошкодили кілька коробок із бюлетенями. Все через те, говорить, що окружна виборча комісія не забезпечила належних умов для прийому документів. За словами деяких представників виборчих комісій, своєї черги, щоб здати документацію, вони чекали ще з ночі.
Потрібно організовано зробити, щоб кожна дільнична комісія могла здати свої види. Це по-перше. По-друге, що зависає постійно сервер. І ми тут сидимо, я ж кажу, без сна, без нічого, із дванадцятої години ночі. Питання. Хто за це повинен організувати і хто за це повинен відповідати?
Представники дільниць не мають права залишати приміщення, доки не здадуть усієї документації, говорить голова одномандатного виборчого округу номер сто сорок п'ять Юлія Давидова. Процес прийому документів, запевняє, йде за графіком.
В нашому одномандатному виборчому окрузі сто сорок п'ятому сто тридцять одна виборча дільниця. В неї входить Котелевський район, в неї входить Полтавський район і Київський район у місті Полтава Рада. Більше даже половини вже підраховано. Так. І, значить, після оголошення у нас ведуть ці протоколи, вносяться в систему виборів, на системний адміністратор, окремо в нього кімната, і ведеться протоколи, де Центральна виборча комісія теж відслідковує цей процес.
Проте, якщо говорити в цілому, не все так гладко, запевняють правозахисники.
Була інформація, яка прозвучала, що невідомі особи, не можна зараз кваліфікувати, був підвоз певних харчових продуктів на О В К для членів дільничних виборчих комісій. Всій суматосі, яка відбувалася, неможливо назвати вибори по сто сорок п'ятому округу чистими, прозорими і без порушень вимог чинного законодавства.